Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас чотирнадцяте, здається, листопада, двадцять п'ятий рік. І буде у нас розпаковка посилочок. Розпаковуємо ми посилки. Ось у нас там одна така дуже цікава посилка. І інша від магазину «Водоспад». Купували ми в цьому магазині декілька років тому назад. Ось, бачите, от не, мо-, не знаю, як, як в людей все красиво зберігається, таке воно красиве, як новеньке. Е, мене не виходить, тому що я постійно ними працюю. Ну, от, отакі, які є, які є. Я їх з рук не випускаю. Це ми теж придбали декілька років в магазині «Водоспад». До речі, там будуть гарні знижки на Чорну п'ятницю обіцяли, тому що на тренування я попав Чорної п'ятниці. Знаєте, така вийшла ситуація. Вночі замовив, думаю, зранку подивлюсь, можливо, щось додати туди до замовлення. Заходжу, а ціни зовсім інші. Слава Богу, менеджер перезвонив, все по тим знижкам, які були, ми отримали. Що ми отримали? <clears throat> Стрічку. Ну, я вже так шиканув. В цьому році шиканув, відразу скажу. Чому шиканув? Тому що, ну, немає в мене часу знімати з окуліровок стрічки. Бодітейп. Замовили бодітейп шістдесят метрів, сорок на двадцять п'ять. двадцять п'ять ширина, перфорація сорок. Відразу скажу, ну, потрібно все-таки, вчора я випробував її, потрібно все ж таки більше. От сантиметрів, щоб шістдесят було б якраз. А так сорок впритик, виходить, що потрібно дві брати стрічки, дві, це виходить вісім сантиметрів, ти витрачаєш, ну, перерозход буде, так сказати. Але що замовили, то замовили, все воно з досвідом, я вам кажу. Якщо тоненькі гілочки, то так. Якщо десь до сантиметра, то потрібно довше вибирати. Як працювати, потім розкажу. Замовив чому? Тому що ось, ось купували Максифільм, ну це в іншій фірмі. Я не, не знав, як працювати, я казав, що вони погано. Потрібно ось що цією стрічкою, що цією, щоб вони працювали, потрібно працювати ними при високих температурах. Влітку окуліровку, тоді вона гарно тягнеться, не рветься. Ця теж добра, але мінус в чому, що цю, хоч вони і пишуть, що не потрібно зав'язувати, вона липне. Вона не липне. Не знаю, можливо, мені така попалася, але дуже гарна стрічка, розкладається все. Про бодітейп з магазину «Водоспад» будемо впродовж наступного сезону говорити. До речі, придбав, вона там в інших магазинах тисяча триста, здається. Ну, подивитись, шістдесят на двадцять п'ять і на сорок перфорація.
Е, тисяча сто обійшлася. І придбав ось таку банку величезну вже. Я вам просто ось показую. В минулому році я придбав півкілограмову банку, а в цьому році придбав ось таку Arborin. Була знижка теж у них, ну, я думаю, на Чорну п'ятницю теж буде. п'ятсот гривень. Літрова банка. Бляха, вам її вистачить, мені ось півлітрова. І хто знає, як я нею працював, замащував, суперова. Суперова замазка. Хто спостерігає, хто знає, як заростає всі зрізи. Оте, що там розповідають, не потрібно замащувати, потрібно замащувати будь-які зрізи. Ну, тоненькі там до пів сантиметра гілочки, то не обов'язково, але я й ті замащую. Замазка бомбезна. Так що чекайте Чорної п'ятниці, і якщо буде, купуйте в магазині «Водоспад». Так що так, якось працюємо, бачимо, ось, ну, це буде, як працюємо, як ми набрали, шприц набираємо. Дуже зручно і економно. Так що купуйте. Знижки я не вибивав, я ніколи не вибиваю знижок для з людей, для людей. Хто хоче, той купить, знайде. Все, працюємо. Дякую за увагу, дякую магазину «Водоспад», що все по гарній ціні встиг я придбати. Тримаємось, буде все добре.